Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на гурт ніагара і пісню «Лютий». Е, знаєте, я довго думав, чи робити, чи не робити на цю пісню реакцію, не тому, що вона мені не подобається, а тому, що е, до таких речей, ну, треба підходити якось е, виважено. Бо, як ви бачите зараз на екрані, ця пісня присвячується бойовим медикам. А оскільки я трошки дотичний до медицини, тому все ж таки вирішив зробити, бо, ну, це мені не все одно. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, а, коментувати, чи сподобалось вам, чи не сподобалось, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. Як написано під е, цим кліпом, що це мав вийти е, дорогий класний кліп, але всі гроші були передані е, бойовим медикам, і кліп знятий на телефон. Це кадри роботи бойових медиків дійсно в бойових умовах. Отже, давайте подивимось.
Гей, хай розбитий дисплей, в мене купа ідей. Як ми переможем, ми всі переможем, знай, все мене тільки знай, я влаштую наш рай. На Кримському морі, на нашому морі. А люди такі люди, ще більше лютіші люди. Скажи мені, моє серце, чи ти не замерзло в грудях? А серце відповідає, що в лютому стало диво. Так сильно ще не кохали, так і ще не мали крила. Ах, як прожити дзвінок, там кохання
А, класний голос у солістки і, е, ну, ще трошки такий відступ. Я робив огляд на Ніагару. Це гурт е, існує досить давно, більше двадцяти років, і тут звук, ну, він трошки змінився, він дійсно став ще сучасніший, аніж був. І один моментик, який покажу вам далі, ну, який я робив акцент в огляді. До речі, хто не бачив, можете подивитись, є на моєму каналі про гурт Ніагару. Давайте дивитись далі.
чи шок. Усі ми зі сталі незламними стали, ні, хай страшне буде в сні, ми пройдемо ці дні. Ми будемо разом, всі будемо разом. А люди такі люди, ще більше лютіші люди. Скажи мені, моє серце, чи ти не замерзло в грудях? А серце Що в лютому стало диво, так сильно ще не кохали, так і ще не мали крила.
Здоровый, блядь, и не болел.
Ось цей моментик. Е, в їхніх попередніх піснях я зовсім не почув соло. А тут воно є. І за це гурту велике дякую. І ще хочу їм прохання, цієї пісні я не знайшов на Spotify. Додайте її, будь ласка, якщо будете бачити це відео.
Плач, це найбільша вдач, мати в серці цей кач. Доки є людина, для когось єдина, а люди такі люди, ще більше лютіші люди. Скажи мені, моє серце, чи ти не замерзло в грудях? А серце відповідає, що в лютому стало диво, так сильно ще не кохали, так і ще не мали крила.
Хвилина з Черемоша куди не знає, поміж гори світ широкий тече, не вертає. Ми зайдемо в чисту воду біля водограю і попросим його щиро, хай він нам зіграє.
Я дякую всім, хто долучився до цього кліпу. Дякую всім, хто рятує наших військових. До речі, під їхнім відео є посилання на банку і реквізити, де ви можете задонатити бойовим медикам. Я думаю, це їм дуже потрібно. Що думаєте ви на рахунок цієї пісні і цього кліпу? Пишіть в коментарях, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Я дякую гурту. Дякую за такі пісні, життєстверджувальні пісні, які надають сили а, жити і, ну, вони піднімають такі дійсно серйозні теми, дійсно те, що болить. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!